Тобі досі здається, що світ тільки такий, яким ти його бачиш? А що як я скажу тобі, що в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році в Єгипті знайшли рукописи, які пояснюють, чому ти відчуваєш порожнечу, навіть коли все нормально. У грудні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в районі Наг-Хаммаді єгипетські селяни раптово знайшли глиняний глечик з пергаментами. Виявилося, що це тринадцять кодексів, збірки гностичних текстів, написаних приблизно у третьому-четвертому столітті нашої ери. У них містяться альтернативні версії Євангелій, трактати про суть людини, реальності і влади. В цих текстах сказано: світ матерії – це не остаточна реальність. Це ілюзія, яка створена не найвищим богом, а якоюсь нижчою сутністю деміургом, мета якого тримати людство у контролі. І ця істота керує через страх, провину, відчуття якихось нав'язаних бажань. Гностики прямо писали: Бог не зовнішній цар, а світло всередині кожного. А Христос не той, кому потрібно поклонятися. А приклад того, хто прокинувся і прийшов сказати: «Царство Боже в тобі». Чому ці тексти не читають в офіційній церкві? Тому що вони суперечать офіційній догмі. Гностики не визнавали первородного гріха, не потребували посередника між Богом і людиною, типу священника. Вони шукали досвід і знання. Саме слово гнозис означає не віру, а внутрішнє знання через розпізнавання. Факт, ці рукописи не вигадка. Вони зберігаються в Каїрському коптському музеї, вони перекладені і опубліковані науковцями. Ідеї з них вивчають у філософських і теологічних школах усього світу. То в чому суть? Поки ти віриш, що все відбувається без твого впливу поза тобою, владний Бог, кара, провина, спасіння, ти будеш залишатися в системі, де тобою керують. Але щойно почнеш шукати відповіді всередині себе, влада над тобою зникне.